Однією з найбільш шанованих і одночасно важких вважається робота педагога. Хороший наставник може знайти підхід до кожної дитини, захопити своїм предметом, навчити поважати своїх однокласників, вчить доброті та справедливості, навчає бути людиною. Доброго вчителя не забувають і згадують все життя. 1 жовтня в Україні вчителі відзначатимуть своє професійне свято. І напередодні цього дня на їхню адресу лунає багато щирих побажань. Теплі привітання для всіх, хто обрав для себе цю поважну професію, на своїх сторінках у соціальних мережах опублікував і Сергій Андрійченко, який наразі боронить нашу державу.
Вчитель для кожного – це людина з великої літери, людина, яка впевнено вела нас у світ знань і яка завжди давала слушні поради, навчала, допомагала, була взірцем. Саме вчитель навчив нас любити батьківщину всім серцем та назавжди, любити та захищати. І сьогодні, завдяки вчителям, кожен з нас тут боронить рідну землю, боронить заради майбутнього, аби вчителі могли далі навчати, навчати маленьких українців на рідній мові, у рідних стінах шкіл. Від щирого серця хочу подякувати вам за те, що навіть у надскладних умовах, без світла, під звуки сирен, ви продовжуєте вести дітей у світ знань. Напередодні Дня вчителя я хочу привітати вас, шановні вчителі, та побажати міцного здоров'я, перемоги, миру, наснаги та віри у світле майбутнє. Нехай ваше покликання, бо роботою ваш вибір назвати важко, приносить лише задоволення, а учні стануть гідними українцями великої, незламної, незалежної держави.
Напередодні свята освітян Покровської громади відзначили почесними грамотами, медалями та подяками. А також 23 вчителі отримали грошові сертифікати за підготовку учнів, які успішно склали мультипредметний тест. Приймали привітання і педагоги Новогродівської громади.
За вагомий внесок у розвиток національної освіти України, високий професіоналізм та на честь Дня професійного свята, Дня працівників освіти, почесною грамотою Новогродівської міської військової адміністрації нагороджується Василіна Ганна Олексіївна, директор закладу дошкільної освіти «Золотий ключик».
Дякуємо вам.
Формат навчання дітей останнім часом змінився. Вихователям та педагогам довелося пристосовуватися до нових викликів сьогодення. Працівники освіти кажуть, що намагаються робити все, аби дітям було цікаво.
Працюю вже більше 10 років. Взагалі, під час пандемії і війни дуже складно стало переходити на онлайн-навчання, але я зробила все неможливе, щоб діти виходили, вмикали камери, працювали і забували про те, що зараз у нас коїться в державі. Я є національною тренеркою Всеукраїнської федерації «Спорт заради розвитку». Я тренерка Проекту «Єдина Україна», і учні приймають участь у міжнародних, у всеукраїнських змаганнях і не тільки приймають, а перемагають.
На даний час у нас є можливість працювати з дітьми вживу, готувати дітей до школи. У нас є можливість обійняти дітей, є можливість поспілкуватися з ними, є можливість побачити їх очі, побачити їх радість від того, що вони приходять до нас, що вони зустрічаються, що вони балуються, що вони спілкуються. Це неймовірне відчуття, коли в цей час ми бачимо ці емоції.
Напередодні свята працівники освіти приєдналися до привітань своїх колег.
Хочеться привітати всіх з цим таким самим найкращим святом.
З нагоди свята я хотів би привітати всіх освітян нашої громади, нашого району, області і взагалі нашої країни з великим святом Дня працівника освіти. Вчитель, наставник, він є мудрець по життю, і правильно поставити молоде покоління до життя в житті – це дуже важливо. Тому успіхів вам і всього найкращого.
Колектив телебачення «Капрі» доєднується до усіх привітань та бажає вчителям, вихователям, освітянам міцного здоров'я, творчої наснаги, вдячних та розумних учнів. І найголовніше – мирного неба у вільній Україні.